Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль досить легендарний BMW 3 серії в кузові E46 2002 року. Проблема. Після ремонту блоку комфорту іншими автоелектриками не реагує на відкриття з пульта. Не закриває і не відкриває. Тобто взагалі на пульт не реагує і автомобіль відповідно не заводиться. Перевіряємо, як автомобіль реагує на ключ запалювання. Реакції взагалі немає. Автомобіль стоїть на охороні. І все, поки не спрацює центральний замок, з охорони автомобіль не знімається. Але я думаю, є сенс підключитися сканером і подивитись на помилки. Підключаємось сканером і читаємо помилки. Як можна побачити, у нас є присутні помилки по системі центрального замка. Та взагалі просто дуже багато помилок. Нагадаю, блок ремонтувався електриками до мене. Будемо з цим розбиратись. Блок комфорту я вже зняв, і ось яка у ньому картина. Ось так рукасті автоелектрики ремонтують блоки. Замість адекватної заміни реле вони просто попалили доріжки. А саме сумне – це те, що вони спалили доріжки, які йдуть між слоями плати. Тобто відновленню не підлягає.
Як мінімум одну проблему вдалося вирішити. Тепер автомобіль заводиться. А вдалося вирішити завдяки ось цьому. Нештатні світлодіоди накинули мене на думку, що, можливо, стоїть якась нештатна сигналізація або іммобілайзер. І ось що було знайдено. Стояла нештатна сигналізація, брелка від неї, звісно ж, немає. В обхід кинув перемичку, тепер автомобіль заводиться. Залишилося все зайве викинути і відновити заводську проводку. Усе, сигналізацію демонтовано, а ось це залишимо в подарок власнику. Перевіряємо. Залишилося замінити блок комфорту, прописати ключі, напевно, зробити дублікат для власника і можна віддавати машинку. Настав новий день роботи по BMW. Вчора з власником було узгодження виготовлення ключа дубліката та заміна блока комфорту. Блок комфорту власник сказав, що замовить сам, а ключик я вже почав прописувати, тобто чіп поклав у блок EVS, і тепер потрібно виготовити лезо і дочекатися, поки приїде новий блок комфорту, щоб підв'язати радіоканал. Але перед тим, як ставити новий блок комфорту, нам потрібно вичитати кодування старого блоку і потім перенести його в новий блок. Давайте цим займемося. Використовувати для цього буду програму BMW Scanner. Так, давайте включимо запалювання. Як можемо бачити, програма підключилась до автомобілю. Вибираємо наш блок комфорту, вибираємо дані кодування і зберігаємо їх у файл. Потім таким же кроком ми зможемо записати цей файл у новий блок. На цьому поки все. Чекаю блок.
Приїхав новий блок комфорту. Як можна побачити, по номеру він новіший. Потрібно ставити, пробувати, як він підійде. Але по комплектації повинен сходитись. Усе. Блок на місці, кодування у нього залито. Перевіряємо на наявність помилок. Все, кодів помилок взагалі немає. Це дуже добре. Залишилось прив'язати ключ. Ось і все, новий ключик виготовлено. Автомобіль відкривається, закривається і заводиться. Тепер його можна віддавати власнику.